Вітаю, друзі! Продовжимо огляд електросамокату Kukirin G2, а конкретно будемо фіксити проблеми, про які ми говорили в першій його частині, а конкретно дисплей, кермо і крила. Я вирішив розбити це відео на дві частини. В першій частині, конкретно в цьому відео, ми розглянемо дисплей і кермо, а в другій частині зробимо для цього електросамокату крила. І так, почнемо з дисплею. Як пам'ятаєте з першої частини, що мені не подобалось в цьому дисплеї і не подобається, це те, що дуже погано реагує сенсор. Але я собі подумав, ну от реально, що нам потрібно від керування дисплеєм? Це включити-виключити світло та змінити швидкість. Останнє, що особисто я не роблю, завжди їжджу на рейс режимі і, в принципі, швидкість я регулюю самим курком газу. Отже, як я казав, світло ми включаємо, виключаємо кнопкою, а швидкість можна змінювати як на дисплеї, так і подвійним натисканням цієї кнопки. До речі, ще є пару моментів, з якими я би хотів з вами поділитися. От, наприклад, круїз режим. Як він включається? Нажимаємо мод, тримаємо. Випадає годинничок, так? Давайте змінимо екорежим, покладемо. Так, і нахилю трошки електросамокат. Як він працює? Якщо ми просто газуємо, бачите, нічого не відбувається. Треба натиснути курок. Максимальна швидкість 25, і зараз з'явиться годинничок такий, якби круїз-контроль. Ось він з'явився. Все, ми пускаємо ручку газу, але електросамокат їде. Щоб вийти з цього режиму, легенько або натискаємо гальма, або так само легенько підгазнути. Ще є один дуже цікавий момент в цьому електросамокаті, а конкретно блокування самого дисплея можна покласти на пін-код. Як це зробити? Зажимаємо три кнопки сенсорні, чекаємо. Проходить буквально до 5 секунд, з'являється замочок. І тут ми можемо ввести пін-код, ну, якісь цифри, які треба буде вводити, щоб розблокувати дисплей і можна було їхати далі. Але я вам наполегливо не раджу цього робити. Чому? Дисплей дуже неінформативний і дуже важко щось змінити і налаштувати. Тому, хоч і присутня така функція в цьому електросамокаті, користуватися нею я вам все ж таки не раджу. Як вийти з цього меню? Просто нажимаємо мод, тримаємо, все, замочок пропав. Може бути таке, наприклад, як було у мене, я спочатку, коли я ще не знав про цю функцію, я чи просто рукою десь затримав, хочу їхати далі, дивлюсь, в мене ось така ситуація на дисплеї. Нічого страшного, якщо у вас щось таке сталося, чи ви, наприклад, ну, виключили електросамокат, тут зараз виключу його. Включаємо. Бачите, ви його включили, але їхати ви на ньому не можете. Що робимо? Ми заходимо, значить, назад в цей режим.
І тепер нажимаємо і тиснемо мод. Все, замочок пропав. Самокат може їхати далі. Отже, стосовно дисплею, я думаю, ми розібралися. Світло кнопкою включили-виключили, швидкість змінили кнопкою, якщо треба, і більше сюди до дисплею лізти, в принципі, не потрібно. Але ось тут мені годинничка особисто не вистачає. Стосовно цієї штуки, хочу вам сказати, ну, я не знаю, мені дуже незручно цим користуватися і вирішив, що буду ставити GPS-трекер на цей електросамокат. До речі, підписуйтесь, будь ласка, на канал, щоб не пропустити це відео. Я думаю, воно буде дуже корисним для власників і електровелосипедів, і електросамокатів, адже мені здається, що саме GPS-трекер дає можливість вам дійсно не переживати, що його кудись можуть потягнути, цей електросамокат. Але, ще раз скажу, GPS-трекер має бути досить якісний, ну і не дешевий, щоб він працював і дійсно показав вам локацію в разі чого. Так, продовжуємо далі стосовно ось цього здоровезного керма. Перше, що я зробив, коли купив електросамокат, я зрозумів, що це кермо просто овер величезне. Я обрізав ручки буквально на 4 см. Стало набагато краще. В ліфт заїжджати на цьому електросамокаті стало зручніше. І, в принципі, знаєте, ну, вже не є вони такі прям здорові. Але все одно мене це не влаштовує, і я вирішив цей руль зробити ось таким. Щоб він мав можливість розкладатися. Опа. Ось тако. По довжині це приблизно то саме, але це буде набагато зручніше його зберігати в квартирі і, в принципі, десь в магазин заїхати чи заходити в ліфт. І так, що ми робимо? Як розуміємо, ось цю трубку нижню ми просто болгарочкою, чи чим вам зручно, зрізаємо і прибираємо її. І просто прикручуємо на томість ось цього керма. Ось і все. Це не є найскладніша задача в даному етапі. Найскладніша задача це буде зараз перекинути ось це все з цього керма на це кермо. І подивитися, до речі, чи як воно буде складатися. Бо я ще не знаю, наскільки це вдала ідея стосовно складного керма. Адже тут, ну, ці проводочки, я вам скажу, якось великої впевненості на те, що їх можна багато раз оце згинати, розгинати, я вам не скажу. Все покаже, як то кажуть, моя практика використання такого складеного керма на такому електросамокаті.
Що я вам хочу сказати стосовно ось цього розкладного керма. Дивіться, купив я його рівно за 350 гривень на OLX. Шукав я його десь пару днів. Раджу вам дивитися на оголошення, де є розбір, ремонт електросамокатів. Або хто продає електросамокат по запчастинах. Пропонують ціни за отаке кермо абсолютно різні. Хтось хоче 2000, хтось півтори. Ну, це дорожче, ніж купити нове в заліку чи просто в магазині на промі десь, я не знаю. Ось, середня ціна 500 гривень такого керма. Мені вдалося знайти його за 350, і що саме головне, я шукав, щоб воно було кругле. Варіантів багато, просто треба посидіти, пошукати, не полінитися, якщо вам це дійсно треба. І так, щоб зняти кермо, треба зняти дисплей. Чому? Тому що треба відкрутити ці два болти зверху і ось тут два болти знизу. Якщо ще ці два болти можна через ось цю дірочку спробувати відкрутити, то ці ви через дисплей ви ніяк туди не підступитесь. Знімаємо дисплей. Треба відкрутити ось ці два болтики. Ось другий. Все, тепер дисплей відкручений. Там динамік, бачите, але я вам раджу, щоб воно не розійшлося, хоча б один болтик наживіть, тоді воно не випаде. Все, тепер знімаємо ось ці два болта зверху і так само два болта знизу. Що я можу сказати? При відкрученому дисплеї відкрутити оці два верхніх ще можливо, а от два нижніх досить і досить складно і незручно. Тому я вирішив, стягнув ручки і зараз познімаю ще оце додатково, і тоді оце все відхилиться і можна буде нормально відкрутити. Для зняття ось цього всього потрібні шестигранники. На курок газу потрібен дуже маленький тоненький шестигранник. І буквально ось тут є така дюрочка, засовуємо туди і там послаблюємо шестигранник, і ручка ця злізе. До речі, щоб це стягнути з керма, не тягніть силою. Треба спочатку від'єднати ось ці кабеля, що ось тут підключаються. Від'єднуються вони дуже просто, але я вам раджу спочатку, перш ніж ви будете від'єднувати, сфотографуйте отако загально, щоб ви через якийсь час, можливо, ви не встигнете за один день це зробити, щоб ви там на наступний день чи через тиждень могли правильно все під'єднати і нічого не переплутати. Так, кермо успішно демонтоване. Ось воно, ось таке. Так, можна подивитися, як воно по довжині з новим. Ну, я би сказав, майже ідентично. До речі, ось відпиляв цю трубку, що стирчала. І по висоті воно не влізає за товсте, але якраз ідеально влізає по своїй товщині. Але є одне але.
Старі болти не дотягують, тому прийдеться шукати нові. Придбав ось такі болтики, аналогічні, довжиною 3,5. Трошки задовгі, але це не проблема, це ми трошки спиляємо. Ну що, кріпимо? Ну ось що вийшло, вже в принципі можна зрозуміти, як це буде. З'явився один нюанс, так як відстань стала більша, і ось це кріплення для дисплею вже не зажимається між цим і цим кріпленням. Тут з'явився простір, тому треба зробити якусь підставочку. Зверніть увагу, що болти, які тримають кермо, кріпляться сюди, вони були з фіксатором різьби. Щось таке аналогічне в Епіцентрі в районі 50 гривень візьміть і обов'язково користуйтеся фіксатором. Тут все ж таки велика нагрузка, вібрації, щоб воно не відкручувалось, бо, як бачите, сюди підлізти і підтягнути дуже важко. Тому краще з фіксатором закрутіть і не будете мати проблем. Як бачите, процес продвигається, але є одне досить таки неприємне але. Заключається воно в тому, що ось ці провода, що йдуть від гальм, вони закороткі. От ще, наприклад, оцей провід від курка газу досить довгий. Ось цей провід, теж його впритик хватає, але ось ці, що йдуть від гальм, їх не вистачає аж ніяк. І єдиний вихід – це їх подовжити. Тут сама ця кнопка роз'єднується, ось припаюється, і тут саму клему треба так само перепаяти. Будьте дуже обережні, бо я ось тут неуважно глянув, і ось це кріплення взагалі воно вигнулося на бік і витягнулося, бо я не подивився, що цього проводу не вистачає. Я силою натягнув ручку донизу, я думав, що впирається тросик гальм, а це насправді натягувався цей провід, і я мало не вирвав це кріплення живцем. Так що тут треба бути дуже обережним, бо розумієте, що це полагодити, якщо щось зломити, буде дуже і дуже складно. Так що я подовжую ці провода на гальма і будемо дивитися, що буде з цього далі. Кермо нарешті встановлено. Можете оцінити результат моєї роботи. Ось так воно виглядає. Ну, розумієте, в складеному вигляді це зовсім інший варіант. До речі, бачите, тут є такий шестигранник. Для чого він потрібен? Він потрібен для того, що якщо ваші ці ручки розхитаються, вони з часом по-любому розхитуються, його підкручуєш, і тоді це кермо наче одна суцільна труба. Нічого не хитається, все добре, все гарно. Так, що хотів ще стосовно цього сказати. Так, з'явились такі... О, Так. З'явились ось такі от дужки. Не дуже гарно, але ми для них купляємо ось такий чохол. Намотуємо, воно допоможе продовжити життя їм. І так само і тут можна намотати, воно буде гарніше і не так виглядати якось, ну, наче сюди не підходить. Що ще? Так, а ну давайте я отако. О, складу. Бачите, ось сама гальмівна ручка, вона впиралася в цей дисплей. Треба буде трошки, от трошки це буде підігнути, типу ось тако вигнути, він стане більш тако рівніше, і буде місце для тієї ручки. А то воно не згиналося, тому що сама ось ця починала опиратися в цей чохол для дисплею, і все, воно нічого не підходило. Що ще, який момент? Ось ці гальмівні троси, бачите, як вони йдуть зразу. То раніше вони йшли, типу, аж звідси, отако дугою, а аж тоді заходили в кермо. Ні, треба їх максимально опустити, бо тоді також не згинається. Але виникає наступна проблема. Ось тут вилізає така дуга. І тут, бачите, ну тут не так критично, а тут була прям отака. В принципі, теж вирішується, сюди воно витягується і десь ось таку довжину цього троса обрізається. Це не проблема. Тож, в принципі, результатом я задоволений. І так, до наступного відео, в якому ми будемо встановлювати ось ці крила. Подивимося, як електросамокат виглядає. Підписуйтесь, щоб не пропустити це відео. Ми підіб'ємо в кінці підсумки, чи взагалі варто купувати такий електросамокат, щоб потім це все робити, бо встановити крила це ну просто критично необхідно, бо навіть проїхавшись по вологому асфальту, ти весь будеш заляпаний через ці шиповані покришки. Ну, це крило, я не знаю, це просто так, ну, типу для краси, ну, воно нічого не захищає взагалі, абсолютно. Ось, спереді взагалі немає. До речі, я спочатку, щоб легше мити, ось такий от цей амортизатор, надягнув на нього чехол. Про це теж розкажу в наступному відео. Ну, трохи стало легше його обслуговувати після якогось болота там. Це ж, але все одно, ну, це чисте, але ж я сам то брудний після того, як проїдусь, тому це, по суті, мене не рятує. Ось, в принципі, і все. Вам я дякую за увагу. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео. Ставте вподобайки, якщо воно вам було корисним. І до скорої зустрічі. Па-па.